Всім привіт, друзі! Мене звати Marichka. І сьогодні буде нестандартне відео, відео такого плану, котре я ніколи раніше не знімала і не планувала, але ось в мене горить сьогодні душа по цій темі, і сьогодні я вам розповім щось нове про себе, а саме про моє кохання, мою любов до Формули 1. Як починалась моя історія до цього кохання? Чому так сталося? Чому я зараз говорю з вами про це? І наш план на сьогодні — це розібрати всіх гонщиків, пояснити вам або сказати, хто мені подобається, хто мені не подобається. І, коротше, такий в мене сьогодні план. Сподіваюся, вам сподобається таке відео. І якщо вам буде цікаво, щоб я більше говорила про Формулу 1, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank і підписуйтесь на мій інстаграм. Тому погнали! Незабаром повинен вийти новий сезон Формули 1 на Нетфліксі. Я не скажу, що я прям профі і прям дуже розуміюсь в Формулі 1, але я обожнюю Формулу 1, тому що це дуже-дуже круто. <laughs> Тому що це дуже-дуже круто, це захоплююче, і як взагалі, з чого почалась моя любов до Формули 1. Почнемо здалеку. У мене є родич, я без поняття, хто він мені, або мій дядя, або мій дідусь, або я не знаю, хто він мені, <laughs> якщо чесно, але це Вовка. Вовка в нас в родині гонщик. І ось цей Вовка з моїм дідусем дивились Формулу 1 ще, ще дуже давно. Потім, коли моя мама була маленька. Моя мама була маленька, і вона дивилася, вже ж вона дивилась з ними. І зараз я підросла, і тепер я дивлюся зі своєю мамою Формулу 1. А на Netflix вийшов серіал Formula One Drive to Survive, тобто «Жени, щоб вижити». Ось, і з того моменту я почала дивитись також Формулу 1 з мамою. Так, я не дивлюсь кожного тижня ці всі, ну, типу, всі ці гонки, тому що, по-перше, в мене немає часу, по-друге, в мене немає часу. Тому я дивлюся на Netflix. І 7 березня нарешті вийде який там сьомий сезон Формули 1 чи якийсь там, коротше, байдуже, ну, типу, на Netflix. Там цих Формулі 1 вже 75 років. Тому, а Netflix тільки нещодавно почав знімати, коротше, серіал. Коротше, байдуже. Я вже не можу дочекатись, я вже хочу побачити цей сезон. Це буде сезон 2024-го, а зараз починається новий сезон 2025-го. І, коротше, тому так. Не треба дуже мені багато говорити, давайте пройдемося по гонщиках, хто мені подобається, яка моя улюблена команда, і взагалі про це все-все. І, можливо, це дивно, що жінка, дівчина любить Формулу 1, але я люблю Формулу 1, моя родина любить Формулу 1, я закохана в Формулу 1, це, напевно, дуже крутий, це неймовірний спорт, це І я вам поясню, напевно, трішки пізніше, чому я так сильно люблю цей спорт. А зараз давайте пройдемо по гонщиках і по командам. Для тих, хто, напевно, не знає, як працює Формула 1, всього тут 10 команд. А кожна команда має два гонщика і два боліда, тобто два пілота і два боліда. Якщо нормальними словами, то два гонщика і дві машини. Найкращі команди, це, напевно, найкращі топ-3 найкращі команди, це, а вже ж Red Bull, Ferrari і Mercedes. Але я так чула по чуткам, я не дивилась сезон 2024 року, я не дивилась і чекаю на сезон на Netflix, але те, що я знаю, що Макларен виграли, вони увірвались цю топ-трійку, топ-четвірку, вони увірвались, це британська команда увірвалась, я за них дуже рада. Ось, а Мерседес трішки з кожним роком все просідає, просідає, просідає і просідає. А тому Мерседес, як ви розумієте, я не люблю, тому що мені байдуже на Мерседес. Макларен, зараз мені цікаво подивитись на Макларен, тому що, ну, типу, щось вони вириваються, вони вириваються, вони перемагають, тому давайте подивимося, що буде далі. Також Red Bull, я люблю Red Bull, тому що вони дуже сильні, вони дуже агресивні. Ну, не те, що мені подобається їхня агресія, типу, мені подобається, що вони дуже крута команда, вони успішна, крута, сильна команда. Тому, в принципі, мені просто не подобаються гонщики в Red Bull. Мені просто не подобаються гонщики в Red Bull. А також, я вже ж... Феррарі. Феррарі! Як ви зрозуміли, я обожнюю Феррарі, моя мама обожнює Феррарі. Ми з мамою просто фанати Феррарі, я навіть в червоному, як колір команди Феррарі. Як Феррарі це легенда, щоб ви розуміли, Феррарі це легенда. Я обожнюю Феррарі. Феррарі дуже круті, мені подобаються і гонщики Феррарі. Мені все подобається у Феррарі, просто, просто все. Ось, тому так, далі там, хто у нас ще там є? Астон Мартін, Вільямс, якась нова команда у 2025 році, без поняття, що це за команда, якісь зелені чуваки, знаєте, як типу, як в Майнкрафті. Ось я буду називати це команда Майнкрафту. А також Макларена вже ж, Альпіни, Red Bull Racing, це маленький, коротше, якщо вони в темі, то я не знаю, як вам це пояснити. Типу, у Red Bull є одна головна команда, це Red Bull, і друга команда Red Bull Racing. Це команда, типу, для молодших пілотів або для потенційних пілотів, котрі потім попадуть в Red Bull. Ось, і також Haas. Haas... Це Haas, я не знаю, що сказати. Haas, це американська команда, котрі вообще просто не від цього світу. Типу, не те, що не від цього світу, вони просто погані. В них погані гонщики, у них погані боліди, в них поганий, ну, типу, як поганий, не керівник.
Тобто моя мама обожнює як це вже бившого керівника Хаас, цього Гюнтера. Моя мама обожнює Гюнтера, у моєї мами є книжка Гюнтера, вона така фанатка цього Гюнтера, я не знаю, Гюнтер, мені страшно. <laughs> Гюнтер це така людина, дуже страшна, як по мені людина. Я не знаю, він мені якогось гобліна нагадує. Коротше, вибачте. Ось тому Хаас не дивилася сезон 2024 року, але давайте подивимось гонщики на 2025 рік, бо тут дуже багато чогось цікавого, а саме Хамільтон. І, коротше, давайте почнемо. Тут в мене є список, я буду читати по списку. Перший у нас Red Bull, звичайний Red Bull. У нас, а вже ж, Ферстаппен. Що я думаю про Ферстаппена? Він мене дратує. Я не люблю Ферстаппена. В нього там є якась дуже трагічна історія з тим, що в нього був батько аб'юзер, і що той батько дуже хотів, щоб Ферстаппен був неймовірним гонщиком, і там його, коротше, піхав в цей спорт, і ось зараз, да. Ферстаппен, він неймовірно, він талановитий, і він працьовитий, і він крутий, один з найкрутіших гонщиків Формули 1. Він виграє все. Він виграє все буквально. Тому мені останні декілька років я просто хотіла, щоб хоча б хтось інший, але не Ферстаппен. Ферстаппен, він крутий, але коли забагато всього, коли ти завжди перший, це вже починає надоїдати. Це, а вже ж це говорить про те, що Red Bull дуже сильна команда і в них сильний болід. Ось, але також про Ферстаппена, в нього там багато було сварок зі всіма, він багато там і дрався, і, коротше, куча всякої фігні було у Ферстаппена. Можливо, Netflix його роблять таким антагоністом. Можливо, я ж дивлюсь тільки Netflix, тому, можливо, Netflix його робить антагоністом, я не знаю, але від нього погана енергія, він відчувається як злодій, він відчувається як пацан, котрий йде по головам і просто розрушить всіх, але дійде до своєї цілі. Я не скажу, що це погано, але просто він мені не імпонує. І якщо вже говорити про Red Bull, то я подивилась обзор, коротше, типу, також Формули 1 нещодавно, бо зараз все, в мене весь інстаграм у Формулі 1. Ви не уявляєте, просто я лістаю, і в мене Формула 1, Формула 1. Я така, боже, ну, типу, в гарному сенсі. Я рада, що в мене все Формула 1, просто, коротше. Ось, ще трішки про Ферстаппена і Red Bull, те, що, як сказав один обзорщик, що всі, хто в команді з Ферстаппеном, хто, типу, другий пілот у Red Bull, вони всі не виживали. Це там, я не пам'ятаю, як там був такий пацан Тре, коротше, я не пам'ятаю, як його звати. Ну, коротше, якийсь пацан там був, котрий, коротше, пішов, його звільнили з Red Bull, бо, типу, він не наздоганяв Ферстаппена. Потім також там Даніель Рікардо, боже, мені так шкода Рікардо, там в нього окрема історія була у цього Даніеля Рікардо, коротше. Зараз не про нього, але він також був в Red Bull, і він пішов з Red Bull, коротше. І там ще були якісь два гонщики, котрі також були з Максом Ферстаппеном, і котрі просто пішли з Red Bull, або їх вигнали через Ферстаппена. Тому це просто говорить про команду, про те, що він не вміє працювати в парі, те, що він хоче бути зіркою. Я розумію, в Формулі 1 всі хочуть бути зірками, і він зірка, буквально, банально, буквально зірка. Але також Формула 1 – це також про командну роботу. Два пілота в одній команді, ви повинні допомагати один одному. А Ферстаппен робить так, щоб всі через деякий час, всі другі пілоти, там 4 було пілота, котрі працювали з Ферстаппеном, і всі вони пішли з Red Bull. Ніхто надовго не залишився. І зараз у нас з Ферстаппеном Лоусон. Я пам'ятаю цього Лоусона з моменту, коли там було, типу, на Red Bull Racing було два пілоти, типу Юкі Цунода. Я також про нього поговорю, коли ми дійдемо до Red Bull Racing. Так от, Юкі Цунода і Даніелю Рікардо, знову ось цей ось CEO, чи як, коротше, типу, глава Red Bull дав шанс у Red Bull Racing Даніелю Рікардо, бо Даніель Рікардо дебіл, котрий пішов з Red Bull, хоча в нього була неймовірна кар'єра, він був, здається, в Рено, чи я не пам'ятаю, де він був, коротше, в якихось командах він був, і не просто провалився, його потім вигнали, коротше, там окрема історія з Рікардо, і ось йому дали один шанс, і він вже був пілотом, але він зламав руку, і все ж таки його замінив цей Лоусон, і зараз Лоусон в Red Bull Racing. Ну, не Red Bull Racing, а в Red Bull в оригінальній команді. І зараз це Лоусон в оригінальній команді. Мені здається, він там довго не протримається, бо Ферстаппен його вижене, бо він молодший, бо він може замінити. Коротше, Ферстаппен, я впевнена, що цей Лоусон скоро пропаде. Я навіть ставку на нього не ставлю. Мені тільки шкода Юкі Цунода, і зараз ми проходимо до Red Bull Racing. Юкі Цунода, бо цей Юкі Цунода, він, типу, він з Японії. І він, скільки вже років він в Red Bull Racing, і він ніяк не попаде в Red Bull. Типу, в оригінальну команду Red Bull він ніяк не попаде. І навіть ось цього Лоусона, котрий скільки там був, один сезон чи пів сезону був в Red Bull Racing, і його одразу відправили в Red Bull. Тобто це мені шкода Юкі Цуноду, бо всі вже кажуть, що це, напевно, скоріше за все, Юкі Цунода ніколи не попаде в Red Bull. Він буде завжди в Red Bull Racing, він завжди буде десь. Він хороший пілот, але він не Ферстаппен все ж таки. І тому він не попаде в Red Bull, але ось цей Лоусон, типу, я не думаю, що він там довго протримається, бо, типу, Red Bull потрібні результати. І я не впевнена, що Лоусон зможе показати такі самі результати, як і Макс Ферстаппен. Тому побачимо, але він там точно довго не затримується. До Мерседес. Тому що я не хочу дуже довго затримуватися на Мерседес. Скажу тільки те, що там дуже крутий британський гонщик, цей Джордж Рассел. Він дуже крутий, дуже гарний і, коротше, знаєте, така закономірність є в Феррарі, ой, Феррарі, в Формулі 1, що тут немає, знаєте, якогось негарного пілота. Тут всі пілоти гарні. Типу, я не можу, ну, напевно, тільки Алонсо.
Ну, коротше, до Алонсо ми дійдемо. Але ось, коротше, тут всі гарні в Формулі 1. Всі, хто був, хто є, вони всі гарні. Це, знаєте, як в сутінках всі вампіри, вони якоїсь модельної зовнішності. Так зараз тут так само в Формулі 1, що всі пілоти якоїсь модельної зовнішності. Так от, говорячи про Мерседес, тут якийсь у нас є новенький, котрий замінить Льюїса Хамільтона, котрий перейшов в Феррарі. Поговоримо трішки про Льюїса Хамільтона пізніше, але тут якийсь новенький, і він Антонеллі. Я не пам'ятаю його ім'я, якийсь новенький. Коротше, Антонеллі. На Антонеллі зараз також я подивилася інших обзорчиків, Формула 1, і Антонеллі, він... На нього зараз дуже великі, не те, щоб ставки, але надії. Бо він повинен замінити Льюїса Хамільтона. А це значить, що він повинен бути не просто як Льюіс Хамільтон, а навіть краще Льюїса Хамільтона, щоб люди його признали, щоб люди його полюбили. Так, він дуже гарненький, кучерявий хлопчик, такий маленький. Ось, не впевнена, що він дуже, як це сказати, досвідчений, але добре. Але на ньому зараз дуже велике навантаження, напруга, і я не знаю, чи він з нею справиться. Я не знаю, якось нейтрально. Якщо в Лоусоні я не впевнена, він... Лоусон, знаєте, він... Знову ж таки, про цього Лоусона. Лоусон, він трішки схожий на Ферстаппена, що він буде вибирати перемогу. Але якщо Ферстаппен і Лоусон, вони не знайдуть спільну мову, бо такі два бика, знаєте, вони пруть по головам, як цей Лоусон пішов по головам Юкі Цуноди, Даніеля Рікардо. Ось ці два гонщика, вони потім самі поб'ються, і вже ж виграє Ферстаппен, бо Ферстаппен більш досвідченіший. Тому на Лоусона я навіть не ставлю, а ось на Антонеллі я нейтрально. Типу, я побачимо. Мені, не те, щоб мені цікаво, просто, типу, я не знаю, що про нього сказати. Побачимо. Давайте Макларен. В Макларені в нас Піастрі дуже гарний. Мені просто подобається ім'я, знаєте, мені, не те, що, я не можу сказати, що мені подобається гонщик, але мені подобається ім'я Піастрі. Як його? Олівер Піастрі? Щось типу такого. Коротше, Піастрі дуже, дуже гарне ім'я. Мені просто подобається ім'я. Побачимо, що він буде теж новенький, або він десь був, я не пам'ятаю. Я ж не дивилась сезон 2024 року, але побачимо. Я думаю, він справиться, але також у нас Макларен. Ландо Норріс. Ландо Норріс, він зараз просто фанат всіх, бо він майже або переміг, або майже переміг у минулому сезоні, а саме у сезоні 2024 року. Зараз всі люблять Ландо, всі люблять Ландо Норріса, всі його кохають. Я скільки тікітоків, ну не тікітоків, а цих рілсів в інстаграмі я бачила з цим Ландо, що боже, він такий краш, коротше, ми всі його любимо. Всі зараз люблять Ландо, бо він, по-перше, дуже талановитий, і навіть Red Bull хоче його в свою команду. Я бачила, як цей CEO, коротше, чи як, ну, типу, глава команди Red Bull, та казав, що Ландо Норріс, він зараз має найбільший потенціал, типу, стати чемпіоном світу.
Він має цей потенціал, він зараз дуже талановитий, і зараз кожна команда хотіла б мати його в своїй команді. Типу, кожна, коротше, типу, всі команди Red Bull хотіли б мати Ландо Норріса в своїй команді. Але сподіваюся, що Макларен його не підведе, бо в цього хлопця є величезний потенціал, і я дуже сподіваюся, що він вирве свою перемогу, що він буде. Але він вирве свою перемогу тільки після того, як перемогу отримують Феррарі. Це те, що я бажаю Макларен. А зараз, ну давайте добре, Феррарі. Я відтягувала цей момент, але Феррарі, ой, Феррарі, обожнюю Феррарі. Просто у Феррарі є гарна енергетика, вони сильна команда, вони неймовірні. І хто у нас Феррарі? У нас Феррарі з 2025 року буде Льюіс Хамільтон, котрий до цього був у Мерседес.
103 race wins, 65 fastest laps, 104 pole positions, 7 world titles.
Але він, я не пам'ятаю точно, який конфлікт там стався, але щось типу Мерседес не чули Льюїса Хамільтона, не чули його прохання, не чули, де він намагається допомогти покращити болід, бо там в якомусь році болід у Мерседес був просто поганий, болід – це машина.
Fuck a pigeonhole, I'm a night owl, this a different mode. I might have to make a pen six on a pinky.
Машина була дуже погана, і, коротше, він не продовжив, він, здається, продовжив свій контракт, але ось зараз він не продовжив його, допрацював і перейшов у Феррарі. Це дуже круто, бо він неймовірно сильний гонщик, але також там, в цій команді Феррарі, моє кохання, моя любов. Просто, якщо я цього чоловіка побачу, я буду бігти за ним і просити одружитись на мені. Навіть якщо я не <laughs> повнолітня, я все одно хочу, щоб він на мені одружився. Добре, жартую. А це в нас Шарль Леклер. Боже! Тримати мене сімеро. Просто це Шарль Леклер. Боже, це моє кохання. Я просто хочу, просто можна мені одного Леклера. Там цих Леклерів багато, але можна хоча б мені одного, будь ласка. Ну він просто, він крутий, він гарний, він харизматичний. Там дуже була в них історія з Хамільтоном, що навіть коли Хамільтон вже, типу, був гонщиком, а, типу, Леклер там був за кулісами, ну як, ну коротше, він, типу, пов'язаний був з спортом, тому він був за кулісами і бачив цього Хамільтона, як він, коротше, типу, ну, типу, як гонить на гонках, і зараз вони в одній команді, коротше, там дуже є великий тікіток, і я вам його покажу, коротше, дуже крута команда, я думаю, це буде розрив. Я не думаю, я впевнена, що це буде розрив. Я сподіваюся тільки те, що болід не підведе гонщиків і все буде добре, але я, а вже ж хочу, щоб Леклер був чемпіоном світу. А вже ж, Льюіс Хамільтон, він семиразовий чемпіон світу. І, коротше, я розумію, що у Хамільтона є ціль перемогти, ну, типу, перевершити, як це, Шумахера, Мікаеля Шумахера, перевершити його, в нього, це його ціль, але і він, це тому, що, це чому він перейшов у Феррарі, бо Мерседес йому більше не дає можливості перейти, ну, перевершити, не дає йому, не допомагає йому отримати, досягнути своєї цілі, але все одно я буду вболівати за Леклера. Але мені здається, вони будуть доброю командою. Я не думаю, що там буде така велика конкуренція, як, наприклад, в Red Bull. Ось, але Я не знаю, що сказати. Типу, побачимо, побачимо. Мені здається, що все буде добре. Я впевнена, що все буде добре. Чомусь у мене таке. Ми говорили про Феррарі, давайте поговоримо про гонщика, котрого вигнали з Феррарі, бо Льюіс Хамільтон пішов до Феррарі. Це Карлос Сайнц. Карлос Сайнц і Шарль Леклер були дуже доброю командою, дуже неймовірно доброю командою у Феррарі, і мені дуже шкода Сайнца. Я також подивилася його в інтерв'ю, де він казав про це, як його вигнали. І, типу, Шарль Леклер, він проект Феррарі. Типу, він в Феррарі з самого початку своєї кар'єри. А Сайнц, він був спочатку там в Рено, потім, не знаю, в Хаас, чи я не пам'ятаю, де він був, і в Феррарі. Коротше, Карлос Сайнц, він переходить туди-сюди. Він був дуже сильним гонщиком. Але також в них під кінець з Леклером почалися якісь тьорки, що, я пам'ятаю, це був, напевно, найкрутіший момент і найемоційніший, коли, типу, Леклеру кажуть, ну, типу, пропусти Сайнца, бо тоді команда отримає більше очок, а Леклер жене на великій швидкості, і це просто така крутий момент, бо як ти можеш казати людині, котра жене, котра на першому місці, поступитись напарнику. Типу, це ціль Шарля Леклера бути першим. І як він міг поступитись, і в ітогі він не поступився місці, і там був конфлікт, коротше, або там врізались вони, і потім всі фанати Феррарі дуже були в шоці, бо, типу, все, вони більше не команда, але якось, мені здається, все, в принципі, добре пройшло. У 2024 році сезоні я не знаю, що відбувалося, але в 23-му це те, що я пам'ятаю. Але мені шкода Сайнса, і він перейшов у Вільямс. У Вільямс і... Коротше, Вільямс — це дуже слабка команда, але вони зараз мають крутого гонщика. Я рада, що Сайнс знайшов собі місце, знаєте, знайшов собі місце якійсь команді, але Вільямс дуже поганий варіант, бо Вільямс, вони дуже-дуже-дуже погані. Вони як Хас, можливо, навіть гірше Хас. Якщо Хас навіть хоча б стараються, то Вільямс не стараються. Вони просто, вони не, якого сезону вони взагалі не були, бо не отримали спонсорів. І, коротше, Вільямс, я не знаю, що буде, але вони зараз мають гарного гонщика Сайнса. Просто мені здається, що в них поганий болід, і Карлос не зможе перемагати на поганій машині. Це просто, це навіть не проблема буде Карлоса, це проблема буде машини. І Вільямс у нас також Албон, котрий, ось я казала, що там був якийсь пацан Тре, котрий був з Максом Ферстаппеном в Редбулі. Це був Албон. Я його згадала, я згадала це обличчя, це був Албон, через котрого звільнили через Макса Ферстаппена. Коротше, і зараз він Вільямс. Я нічого не можу про нього сказати, бо я не дуже добре його знаю. Але удачі! <laughs> Я не знаю, що ще сказати. Поговоримо про Остін Мартін. В Остін Мартін нас Алонсо, котрого я не люблю, він просто Алонсо. Йому там 43 роки чи 45 років, він 25 років у спорті. Він досі там, коротше, він був і також в Red Bull був з Ферстаппеном, і в Остін Мартін, я не знаю, Алонсо мене просто бісить. Він Він бісячий, бо він просто бісячий. Я не знаю, що ще про нього сказати. Він просто мене бісить. А з ним Стролл. Стролл — це, якщо не помиляюсь, той пацантре, котрий його папа купляв всі в команди, в котрих цей Стролл виступав. Тобто він погано виступає на гонках. Він поганий гонщик. Я не знаю, як він попав в Формулу 1, чесне слово. Ну я знаю, він попав через свого тата. Ось, і, типу, я не знаю, що про нього сказати, типу, мені що не подобається, Алонсо мені не подобається, мені цей Стролл не подобається, мені Остін Мартін не подобається, тому я навіть їм нічого бажати не буду, просто, будь ласка, не бісіть мене, не бісіть Феррарі і не бісіть Макларен, всіх інших мені, в принципі, байдуже, напевно. Просто, просто не будьте бісячими в цьому сезоні, будь ласка, умоляю. Говоримо про ось цих ось новеньких, ось цих ось новеньких. Ось цього це Майнкрафт. Я не знаю, що це за команда. Саубер. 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 Я не знаю. Ось цього ось Майнкрафт. Значить, в Майнкрафті в нас Гюлькенберг. Гюлькенберг, я його трішки пам'ятаю, але я не пам'ятаю його історію, тому мало мені що про що є про мені мало є що про нього сказати. Тому, типу, удачі в новій команді. Не знаю. Далі в нас Бортолетто. Бортолетто, його дуже сильно зараз порівнюють зі Сеною, тому дуже крутий гонщик Сена був, помер, коротше. Трагічна історія, коротше, байдуже, на Netflix таке ж є серіал про нього, коротше. Його дуже зараз з ним порівнюють, тому на ньому зараз дуже велике навантаження, дуже великі, типу, очікування від нього, тому я не знаю, що сказати, він новенький. Удачі. Далі давайте перейдемо до Альпін. Альпін, котрих я люблю. Знаєте, чому я люблю Альпін? Тому що це французька команда, а я люблю Францію. Ось. <laughs> А Феррарі італійська команда, і я люблю Італію. Шкода ж, ну, і Макларен англійська команда, я зараз живу в Англії, і, ну, добре, мені теж подобається Макларен. Так от, в Альпінах в нас моє друге кохання після Леклера — це Гаслі. Я не знаю, чому мені так подобається Гаслі. Я, чесно, я не знаю, що сказати. Я знаю, що Гаслі з Леклером дружать. А мені подобається, що Леклер, що Гаслі. Ну, Леклер трішки більше. Але Гаслі, просто в нього таке ім'я П'єр Гаслі. Просто таке французьке. Він там така модель, такий ходить. Ну, він не такий крутий, як Хамільтон, бо якщо ви хоча б трішки бачили щось про Формулу 1, то ви, скоріше за все, бачили Хамільтона в такому прикиді, нібито він іде отримувати Оскар, розумієте? Хамільтон, він найстильніший гонщик Формули 1. П'єр Гаслі, він також, типу, намагається щось подражати Хамільтону, і то його, типу, він такий теж крутий, і там в нього куча дівчат-моделей, і, коротше, мені просто подобається те, що він француз, мені подобається його ім'я, і він непоганий гонщик, я знаю, що він також дружив з Юкі Цунода, бо вони були обидва в команді Red Bull Racing. Також, здається, Гаслі був в Хаас. І я знаю, що Гаслі втратив свого друга з Формули 3, котрий помер на змаганнях. Дуже-дуже шкода. Це те, що я знаю, це те, що я пам'ятаю, а з ним в нас Доган. Доган. Доган? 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 Не знаю. Новенький. Гаслі, тримайся. <laughs> Реально, сподіваюся, Альпіни краще покажуть себе в цьому сезоні. Я не знаю, як вони показали себе в сезоні 2024 року, але вони типу середнячки. Вони не такі погані, як Хаас або Вільямс, але вони середнячки, а хотілося б, щоб вони були в п'ятірці, але вони поки там 6, 6, 7, ну, добре, в п'ятірці, бажаємо бути в п'ятірці. Остання команда — це у нас Хаас, ось ті американці. В Хаас нас Берман, також він, здається, десь був. Я знаю це обличчя, я його десь бачила. Можливо, він був у 2024 сезоні 2024 року, я не пам'ятаю, десь я його бачила. Мілашка, удачі. А з ним третій по счёту антагоніст Формули 1 Окон. Естебан Окон. В нього там дуже драматична історія, але я пам'ятаю, в якому сезоні, 2023 році, в цьому сезоні, вони з Гаслі були в одній команді, вони там чуть не повбивали одне одного. В нього, у цього Окона з Гаслі там така історія з дитинства, вони себе один одного ненавидять. І їх поставили в одну команду, здається, це були Альпіни, і вони там чуть не повбивали, вони розбили всі боліди, вони там чуть не повбивали один одного. Це була просто жесть, вони там дрались, вони там, коротше, жесть була, і ще Netflix на цьому так акцент зробив. Коротше, Окон, в нього є, знаєте, щось типу, такий мілашка, такий милий, такий він, не знаю, також француз, здається, ось з бідної родини, там в нього драматична історія, але в очах в нього така желчь, знаєте, ось це те, що є у Ферстаппена. У Ферстаппена в нього просто в очах ось це ось, знаєте, я вб'ю. Я вб'ю всіх, хто буде на моєму шляху. У Окона та сама ситуація. І Окон дрався і з Ферстаппеном, і з Гаслі, і з Алонсо, якщо не пам'ятаюсь. Він дрався зі всіма. Він мілашка, але, знаєте, поганий мілашка. Bad boy. Чесне слово, bad boy. Але я не знаю, Хаас мене не дуже цікавий. Типу, мене цікавив Хаас, ну і мої мами, тільки через Гюнтера, через цього руководителя, коротше, команди. А його вигнали, бо Хаас погано себе показував, його вигнали, його, коротше. Ось, тому зараз Хаас, типу, мене не дуже цікаво, і мене, напевно, цікаво подивитись на цього новенького молодого Бермана. Ось, Окон, господі, боже, мені так шкода цього Бермана, бо мені здається, Окон його вб'є. Як і Ферстаппен вб'є цього Лоусона. Тому бажаю удачі у 2025 році, а якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь. Якщо вам сподобалось, де я розповідаю вам про Формулу 1, то, будь ласка, підтримуйте мене, і я буду більше про це говорити, бо це ще одне моє хобі, про котре я також хочу з вами розмовляти. І підписуйтесь на мій інстаграм, підтримуйте мене, всі посилання в описі під цим відео, і люблю вас.